Розвідки. Так.
Можете трошки розказати про свою роботу?
Ну що, ми працюємо зараз Б П Л А коптерного типу. Основне тактичне примінення – це розвідка, спостереження та коригування. Ну, наблюдаємо загалом все більше за Л Б З, тобто нашим кордоном,
Ага.
де спостереження.
Мгм. І як?
Передаємо інформацію, активно співпрацюємо з артилерією.
Угу. І що можете сказати по спостереженню? Що там зараз москалі?
Іноді ворушаться, іноді ні.
Ага. А взагалі вони підозрюють, що ми за ними слідкуємо?
Ну так, звісно.
Так.
Тобто в, в них теж є коптери, в них теж є Б П Л А.
Ага.
От, вони можуть більш-менш розуміти, там, коли ми підіймаємо щось.
Угу.
Звісно, намагаємось працювати так, щоб не засвітити свої пташки, але, в принципі, вони знають, що ми дивимося. Ну, з особистого досвіду, з одного, з однієї сторони, вони дуже непогано окопуються. Копати вони вміють, тут не треба там говорити, що вони взагалі нічого не вміють.
Угу.
А, накопано в них багато, тому так вони ховаються, ховаються доволі качественно. З іншого боку, іноді ловимо їх, ну, просто на якійсь необережності. В них теж не завжди є набої, вони, слава Богу, не завжди видять, куди працювати.
Угу.
Дуже часто працюють просто навпростець, накриваючи якісь квадрати.
Ага, тобто з метою просто позалякувати трошки.
Да, да. Тобто дуже багато вони стріляють просто без цілі, просто по якійсь площині, де вони там думають, що ми є.
Ага. Угу.
Іноді вгадують, іноді ні.
А вгадували вже?
Ну, так, трохи бувало.
Взагалі у вас є досвід відчувати це, як вони по, по, по нас стріляють у вас?
Ну, так, раз попали крупно під обстріл. Ну, як крупно.
Угу.
дванадцять приходів. Ну, встигли сховатися.
Угу. І як відчуття?
Пересиділи. Ну, нормально, це частина роботи.
Ну, ясна річ. <laughs> А як воно впливає, можливо, потім на наступні виїзди? Чи ви вже пере, ну, знаєте, аналізуєте ситуацію, пересвідчуєтесь в тому, що от так, все це зробили, це зробили, це зробили, що якось так сталося, та й сталося?
Ну, як, ні, не те, що сталося, то й сталося. Звісно, ми міняємо позиції, да, намагаємось краще маскуватися. Але в цілому всі ці ситуації, вони ще на етапі навчання, вони були там проговорені якось, да, відпрацьовані.
Угу.
От, і часто міняємо позиції, позиції вибираємо так, щоб було де переховатися, перечекати обстріл, якщо такі є.
Угу.
Да, щоб мінімально нас було якось видно, тому Чогось там сверхъестественного, ну, ще не було, в принципі, в практиці зараз.
А взагалі, як ви вважаєте, е, там, більш ви ж, напевно, були десь там вдома в відпустках, е, ситуація серед цивільного населення з початку війни і зараз? Чи є зміни якісь?
Цивільного населення саме тут, на цій ділянці, чи...
Ні, ні, взагалі, ну, от, як це вам сказати, в загальному бачення війни в людей, які не на війні, чи в них змінилося щось, чи не змінилося щось, чи ви не, не, не розмовляли?
Ну, складно сказати. Ну, взагалі люди, мабуть, все ж таки трохи устають від війни.
Мгм.
А, тому менше приділяють якось цьому уваги, мені здається.
Мгм.
І особисто мені це кажеться не дуже добре.
Ага.
Я не вважаю, що всі повинні там воювати, всі повинні там на фронт, да, там загальна мобілізація, що прямо поголовно усіх.
Мгм.
Ні, звісно, це не так, треба і працювати, треба, да, якось забезпечувати армію, да, треба і просто жити, відпочивати. Ми ж для того і працюємо, щоб хоч десь було нормальне життя.
Мгм. Мгм.
Але, ну, зовсім забувати, що в країні йде війна, ну, це не дуже добре, як мені здається.
Мгм. А як ви вважаєте, чи е, велику роль відіграло те, що просто от наша українська пропаганда е, ну, певним чином показувала те, що українці там воюють з чмобіками, що все нормально, Україна переможе, горить, палає, техніка ворожа.
Хм.
Це те, про, чи це просто є природньо, що це з плином часу так стається?
Так, це вже політичне майже питання.
Не, ну це питання, яке, в принципі, дуже важливе зараз. Бо як-не-як в країні війна не закінчується, але...
Ну, з одної сторони, це не тільки ж чмобики. Да, на нашому напрямку теж є, ну, да, є і, звісно, чмобики, але є з їх сторони доволі професійні артилеристи, наприклад.
Мгм. Мгм.
Да. А, тобто, ну так, це частично пропаганда, звісно. Да? І з однієї сторони, вона виконує свої функції, якісь цілі, да? Треба народ якось об-, обнадьожити, да? Там, щоб була якась надія, да?
Мгм.
Що там. З іншого боку, робити зовсім шапкозакидательство, ну ні, треба готуватися, треба вчитися.
Мгм.
Ми теж от тільки приїхали з навчання там на Matrix триста, да, там БПЛА трохи кращого рівня. Ми спочатку починали працювати з мавіками.
Мгм.
І треба весь час вдосконалюватись, бо, ну, скоріш за всього, там через місяць, через два війна не скінчиться.
Ну, ну що би тоді, як би, на, на ваш погляд, як краще взагалі говорити цивільним про війну і натякати на те, що рано чи пізно треба буде всім воювати, чи навіть просто, що всім допомагати треба і жити заради тої перемоги, і для, для того, щоб давати якийсь вклад в перемогу. Тобто не говорити їм, що там нас ми перемагаємо, все добре, на фронті все стабільно. А як треба їм доносити інформацію?
Ми перемагаємо, але це тяжко.
Безперечно.
<laughs> Ну, об'єктивно, да? Я до того, наприклад, ніколи не служив, да?
Мгм.
Я цілком цивільна людина, але такий час, що я вирішив, що, ну, не можна більше відсиджуватись, да?
Мгм. Мгм.
Треба йти і щось робити. І якщо, да, армія мене потребує, да, і я там буду якось у нагоді, то це правильно для чоловіка, да, йти і захищати свою країну.
Мгм.
Ну, мені, як в минулому цивільній людині, іноді буває важко просто фізично. Тому говорити, що там от зараз ми всіх одразу переможемо і все буде добре, ну навіть коли ми переможемо, буде якийсь стабілізаційний захід.
Мгм. Мгм. Мгм.
Да, будуть якісь там ще проблеми.
Мгм.
Ну, розслаблятись поки що рано, мені здається.
А взагалі, як ви бачите перемогу? От ми перемагаємо, от що це для вас?
Ну, в нас є начебто там, да, бачення президента, яке збігається там з бра- з баченням більшості людей, що усіх, да, всього народу України, що це перш за все повернути усю свою землю, тобто вихід на кордони дев'яносто першого року.
Мгм. Так.
Можливо, що цим все не закінчиться. Да?
Мгм.
Можливо, що ми станемо якимось новим Ізраїлем і доведеться ще дуже довго виборювати свою незалежність.
Ага.
Але взагалом, да, вихід на кордони дев'яносто першого року, я вважаю, це вже буде перемога.
Мгм. А майбутнє України, як ви бачите? Ну, от ми виходимо на кордони, все стабілізується. Які зміни в країні, можливо, ви бачите, чи не бачите їх? Як ви вважаєте? Чи щось має змінюватися, чи просто от ми перемагаємо, і це вже от буде дуже-дуже велика, це велике значення?
Це буде дуже велике значення, і це буде великий національний підйом, як мені здається, да, і підйом свідомості, да, нас як, як народу, як нації.
Мгм.
Да. Але, ну, подивіться, опять же, на той же Ізраїль.
Мгм.
Вони працюють кожен, кожен день і дуже тяжко, кожен на своєму місці, щоб виборювати, да, свою незалежність і свою ідентичність.
Мгм. Мгм.
О, скоріш за все, нам теж доведеться працювати дуже багато і дуже довго.
Мгм.
Треба багато змін. Ну, ви самі знаєте, що зараз з корупцією. Да?
Мгм.
Хоча є багато реформ, є багато доброго, що міняється, але, на жаль, цього поки що замало.
Мгм.
Да? Ми міняємо, ну, усі ми разом, да, міняємо зараз армію.
Мгм.
Вона за ці, цей час війни, да, стала набагато сильніше, як мені здається.
Що, на вашу думку, треба міняти, отак от, якщо більш конкретно?
Систему тилу.
Систему тилу, так?
Перш-наперш, от поки що все, що я бачив по бойовим частям, це принципово відрізняється від навчальних частин, да, від там роботи військкоматів тих же самих, да, від, ну, коли я тільки прийшов в військкомат, я сказав, що мені, мені байдуже чим саме займатися, да, я там лише б я був корисний.
Мгм. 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 Мгм.
Коли я проходив навчання в учебному центрі, я для себе вирішив, що ні, тільки напередок.
Ага.
Я не хочу бути в тилу. <laughs> Я не хочу так.
Мгм. А як вважаєте, в чому проблема така? Через те, що вони от багато хто працює там і вони не знають, як тут, от, е, вони не знають, що таке бути на війні і тікати там, не знаю, від прильотів чи наступати, і вони не розуміють тої всієї важливості роботи в тилу. Чи просто це люди, яким, ну, все одно?
Там багато людей пройшли через ротацію, пройшли, причому їх відправляли інструкторів на Бахмут, вони, в принципі, знають, що це таке.
Мгм.
Але загалом змінити систему, там окремі інструктори, ну, в них не вдається.
Мгм.
Можливо, десь їм не вистачає мотивації, щоб там, да, десь це переломити, да, і давати, організовувати взагалі, да, навчання по-іншому, да, процесом.
Мгм. Мгм.
Тобто тут не особисто до когось, да, особисто окремо все гарні, чудові люди, да, там і освічені, і все.
Мгм. Мгм.
Але коли там цей місяць навчання, наприклад, да, ти більшість часу займаєшся якоюсь фігньою, да, а не навчанням, ну, мені здається, так не повинно бути. Поки що я бачу дуже великий контраст саме от тилу і бойових частин.
Ага. Мгм.
Бо в бойових частинах, ну, там десь гірше, десь краще, мабуть. Я ж спілкуюся там з побратимами, з людьми, там, які призивалися зі мною.
Мгм.
Да, там, в когось попався там добрий командир, в когось недобрий, да, в когось гарні стосунки в підрозділі, в когось не дуже.
Мгм.
Але в цілому організація, що ми воюємо, да, якось усі собрані, щось роблять.
Мгм. Так.
В тилу, ну ні, це таке.
Мгм.
Нам треба отримати бумажечку, і якщо вийде, чогось при цьому навчитися. Якщо не вийде, то просто отримати бумажечку.
Ну, я зрозуміла. Які ви можете дати поради, можливо, побратимам і людям, які так само служать? Чи можете щось побажати? От.
М-м, побажати. Ну, здоров'я, само собою, да, берегти себе, не підставлятися.
Угу.
Да, бо нас не так багато, як ворог. Да, там ми можемо бути там в сто разів краще, але нас не так багато. Тому кожне життя, воно важливе. Да, ми тут щось робимо, а не просто відсиджуємось.
Угу.
Ми кожен виконуємо якусь функцію. Якщо хтось перестане виконувати цю функцію, навіть героїчно там загинувши, це погано.
Угу.
Героїзм, мені здається, це моє, опять же, особисте, але героїзм – це коли хтось щось не допрацював.
Угу.
От тоді потрібен героїзм. Коли всі все продумали, зробили правильно, героїзм не потрібен. Це просто робота тоді.
Угу.